Відкриваю книжечку. «Безпека харчування як основа безпечної життєдіяльності людини». Ось отримала, тішуся. Так, і що бачу? Значить, рецензентів бачу: доктор медичних наук Пріб і доктор технічних наук Гуць. Тепер про що? В навчально-практичній розробці розкрито роль харчування в життєдіяльності людини, питання раціонального збалансованого харчування, види, класифікація забруднювачів харчових продуктів, заходи щодо зменшення їх вмісту, сучасний погляд на генетично модифіковані, особливості харчування на радіаційно забруднених територіях, держрегулювання належної якості та безпеки харчових продуктів, продовольчої сировини. Для слухачів психологів, менеджменту, управління персоналом, психологія, соціальна робота може бути корисною для всіх споживачів харчових продуктів. Начебто немає таких споживачів, які не споживають, да? Або ж споживачів нехарчових продуктів. Ну, цікаво, цікаве формулювання. А тепер що зразу мені кидається? Зміст. Роль харчування в життєдіяльності людини. Перше, функції їжі, вода. Значення води, вимоги якості води. Так, а тепер йдемо далі. Повітря, як продукт існування, як роль кисню і все. А я далі чекаю земля, як мікроелементи і вогонь. Угу. А далі нема землі і вогню, теплотехнічних споруд, землі, яка надає мінерали для харчових продуктів, відсутньо. Це є наукове рецензування, це є наукова критика. І от якраз в моїх розслідуваннях є тема вогню, теплотехнічних споруд, які готують за допомогою вогню у глиняному посуді. І дещо я зачіпаю тему харчів, ну, локальних, там, домашнього вирощування продуктів. Але мені бракує знань, мені бракує фахівців. Тому, бачите, разом гуртичком та все зробимо, що треба досліди проводити, які ж там, ну, різниця в ґрунтах, там. Ну, це все треба досліджувати. А далі вже все. Там принцип раціонального харчування, сумісність харчових продуктів, харчові добавки, нітрати, радіонукліди, ну і все. Оце от така цікава річ. Бачите? Чомусь автори звернули увагу на воду і на повітря. Якби не звернули увагу на повітря, ну, вода та й вода. Ні, вода, повітря. Чомусь так. А ще ж є вогонь і земля. Ну, я думаю, що Вісловух АМ мене почує, я вам вдячна за вашу працю, тому що вона мені дуже помічна, я давно її хотіла купити. Я чекала 3 місяці, поки книга, ну, вона ж надрукували, потім, видно ж, продали, а я замовила, а вже її не було. Ну, якось так. Так що, бачите, і вам від мене яка користь. Ви зі мною робите рецензування, огляд таких фантастичних, ну, правда, для фахівців видань.